Колегам, які прошу вас заходити. Тут зібралась, ви збираєтесь симпатична місцина на Київщині.
Цей рік став роком усвідомлення своєї власної сили.
Народилася четверта дитина.
Я закінчила kmbs цього року в червні, захистилася, стала янголом kmbs.
У нас з дружиною з'явиться друга дитина.
В цьому році я побачила свою маму, свою сім'ю, які живуть в Америці.
Виступ на конференції Forbes.
В цьому році для мене це одруження з коханим чоловіком.
Ми разом з друзями створили компанію, яка працює на перемогу, яка створює системи для нашого війська.
Я була в Тибеті.
О, я почав викладати в бізнес-школі.
Ну, в цьому році я офіційно став цивільним.
Я здобув посаду операційного директора Work.ua.
У мене народилась дитина.
Перші головні зміни – це зміна мислення.
Я зрозуміла, що гнучкість – це не якість, а це процес.
Зміни? Прямо у мене син народився.
Я посадила сад на даху Мінори після читання Данте з Філоненко.
Ми почали працювати в Європі.
Я почав відрощувати собі волосся.
Я стала ангелом, крила ще не ростуть, але я сподіваюся, очікую.
Я зрозумів, що і в ці важкі часи бізнес може і має бути успішним.
У мене відбулись кардинальні зміни, проте я ще не знаю, до чого вони мене приведуть. Але я впевнений, що дуже хорошого.
Мене надихає сім'я, моя дружина, мої діти, моя маленька донька.
Віра, напевно, віра.
Ну, певно, віра в майбутнє.
Це віра в Україну, бажання, щоб Україна була вільною і процвітаючою.
Люди і любов.
Мене надихає постійний розвиток.
Надихають наші захисники. Спорт, алкоголь, мої друзі і, в принципі, любов до життя.
Мене надихають діти.
Українці, які, не покладаючи рук, волонтерять, воюють, об'єднуються, підтримують один одного.
Мене надихає єдність українців.
Спільнота надихає.
Мої близькі і моя команда.
Віра в себе, віра в команду, з якою я працюю.
Група.
Кожен день мого життя, схід і захід, мої діти, моя команда, мої проекти.
Спільнота, яка робить неймовірні речі.
Побажаю кожному з нас lead by example. Ранок починається з себе і завжди з зеркала, і змін в самому собі.
Підтримки один одного.
Сил і перемоги.
Перемоги.
Поступу вперед.
Цікавих бізнесових ігор.
Спокою в бізнесі.
Повного максимального обезмеження та перемоги.
Перемога – це дієслово.
Перемоги і закінчення війни.
Багато мертвих москалів.
У мене донька є Віра, тому я побажаю, звісно, всім віри в перемогу.
Перемоги, перемоги нам всім.
Я побажаю, щоб спільнота збільшувалася.
Більше зустрічатися і спілкуватися.
Знайти якийсь класний проєкт, який буде об'єднувати спільноту.
Щоб більше випускників збиралось на reunion.
Триматися разом і творити все разом.
Не опускати руки, працювати далі.
Побудувати країну мрію і знати, що головна сила знаходиться всередині кожної кожного з нас.
А от в КМБШ збираються настільки розумні люди, яких ніде в світі навряд чи можна ще зустріти. Це головне.